Всім привіт! Сьогодні на уроці е, ми вивчили взаємне хіро, е, лінійне хіро і зробили підготовчу вправу перед цим. Як це виглядало? Ми спробували зробити підготовчу вправу е, в навчальних обіймах. Робили ми взаємний, взаємне очі. Відправляли партнерку на крок в сторону і звідси рухались в очі вперед, не падаючи і рухаючись один навколо одного. Нам тут важливо зберігати нашу спільну вісь, крокувати один навколо одного. Уявляємо коло навколо, навколо нас, коло навколо.
Що ми рухаємося по колу до партнера.
Да. Не, е, нам важливо не рухатись так, щоб ми, е, коли прийдемо, е, наші обійми розходяться. Тому е, максимально близько один до одного. Пам, пам. Але, але й не, не притискатися сильно. Тобто збере, намагатися зберігати, зберігати дистанцію. <clears throat> Ще важливо робити ці кроки е, синхронно, тобто як тільки ми відправляємо партнерку, відчуваємо, що її вісь починає соватись, разом, разом з нею і робимо крок і приходимо, даємо партнерку сигнал, що, нам, що ми вже розвертаємось на сто вісімдесят градусів, і вона разом з нами довертається стільки, скільки нам треба. Угу. Е, щось хочеш додати?
Ну, що слідкуємо за корпусом, да, робимо гарну скруточку, дисоціацію для того, щоб залишитись з партнером.
Угу.
Угу.
І це нам допомогло настільки шикарно зробити <laughs> взаємне хіро. Е, ну, до речі, можна теж, перепрошую, е, в навчальних обіймах робити. Е, відправляємо партнерку крок в сторону. І так само в очі вперед йдемо, крок в сторону, очі назад. І, в принципі, всі правила. Е,
Зберігається. Ще додається, що ми не затримуємось на зборі ніг для того, щоб використовувати імпульс і було у нас плавний рух.
да. Угу. І намагайтесь відчувати, коли партнер, е, ну, або фоловер, або лідер е, приходить на ножку, е, робить пів, ну, тобто відчувати, коли саме робиться рух, е, і синхронізуватися.
Так, ну партнеру, де треба, можливо, трошечки сповільнитись там, чи пришвидшитись, і так само партнерці, да, слідкувати за розміром кроків.
Угу. Угу.
Це теж важливо для е, взаємодії, да, для цієї синхронності.
Угу.
І лінійне хіро.
Угу. Е, пропозиція, пропозиція була почати, е, нехай буде крок в сторону, і звідси е, ми збираємось, партнерку ведемо на очі вперед, сам я рухаюсь очі назад. Пам. Звідси ми прийшли, зробили крок в сторону. Тепер я йду в очі вперед, партнерка в очі назад. І зациклюємо, у нас виходить лінійне хіро, і ми можемо просуватись по, ну, по лінії, яка нам треба, по ронді.
Або по прямій.
Коли треба когось догнати в ронді.
Швиденько там. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Дякую.